Доброго ранку, чудового дня та гарного настрою! Відгадай загадку та дізнайся, про кого сьогодні з тобою ми будемо читати. Огірок, капуста, кабачок, перець, морква й часничок. Як все разом назвемо, на городі нашим зберемо? Так, це овочі. Сьогодні з тобою ми послухаємо читання української народної пісні «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась і морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід. Ой, гарбузе ти перістий, з чим тебе ми будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. А тепер дай відповіді на такі запитання. Перше. Назвіть родичів гарбуза. Друге. Про що гарбуз запитував своїх родичів? І третє. Яка була відповідь? Послухай ще раз самостійно і намалюй гарбузових родичів. Чекаю на твої роботи. До побачення!